Переходимо до останнього пункту і поговоримо про гарантії неповторення. В основному ця форма репарацій обговорюється в контексті внутрішнього конфлікту, адже передбачає інституційну реформу у сфері верховенства права, безпеки та захисту шляхом усунення дискримінаційних законів та практик. Це може виражатись, наприклад, у наборі нового персоналу на державну службу, змінах в методах їх підготовки, навчальних програмах та історичних наративах, а також зміни у ставленні до системи управління загалом. Зараз Україна унікальна. Ми не спостерігали війни між державами вже досить давно, і це ускладнює ситуацію, тому що РФ не дуже схильна до співпраці. Нещодавно під час засідання комісії з розслідування порушень в Україні, що була створена Радою ООН з прав людини, журналісти запитали у представників комісії, чи вдалося їм поїхати і поговорити з російською владою про права українських громадян. І, на жаль, відповідь була негативною, оскільки російська влада не пішла на співпрацю щодо цього питання. Тому навряд чи варто очікувати, що вони нададуть якісь гарантії неповторення всього, що відбулося, або що російські сили нададуть гарантії не вбивати цивільних осіб. Вони роблять це щодня. Навряд чи вони нададуть гарантію, що не вчинятимуть зґвалтування як воєнний злочин. Навряд чи вони дадуть гарантію, що не будуть обстрілювати цивільні об'єкти. Вони це роблять і вони будуть продовжувати це робити. Отже, зараз ми не говоримо про гарантії неповторення. Це трохи ширше питання. Це політичне питання і питання безпеки, і на нього не можна відповісти в рамках тих модальностей, типів і способів репарацій, про які ми говоримо. Тож єдине питання, котре ми можемо обговорити у цьому контексті, особливо з вашої точки зору як регіональних прокурорів, це те, як влаштувати, організувати процес перевірки державних службовців, що працювали на тимчасово окупованих територіях. І тут є дві крайнощі, які я спостерігав у різних країнах, і для яких Україна також повинна буде знайти такий підхід, котрий з одного боку не впадатиме в екстремальні методи, а з іншого вирішить цю проблему. Наведу приклад з Боснії. У постконфліктний період у Боснії ми спостерігали ситуацію, коли злочини, що вчинялись там під час конфлікту, не розслідувались належним чином через відсутність адекватного очищення органів влади. Наприклад, особи, що постраждали від сексуального насильства, не могли звернутись до правоохоронних органів за захистом, адже люди, які скоювали злочини, фактично продовжували виконувати урядові функції та мали забезпечувати захист осіб, що постраждали від сексуального насильства. З іншого боку, я маю застерегти також і від надмірно жорсткого переслідування за будь-якої форми співпраці чи життя в умовах окупації. Наприклад, в Іраку були випадки, коли особи, що займали певні адміністративні посади та працювали на ІДІЛ, жорстоко переслідувались і, наприклад, були засуджені до 15 років ув'язнення, що було неадекватним покаранням для багатьох. Саме тому вам варто буде знайти власний механізм того, як працювати з колаборантами у майбутньому. Варто, наприклад, враховувати, що у багатьох з них просто не було іншого виходу. Хтось з них працював на окупаційний режим лише тому, що їм потрібні були кошти для проживання, або тому, що їх до цього примусили. Іноді вони робили це також в інтересах громадськості. Отже, визначаючи, хто є колаборантом, а хто ні, варто враховувати такий аспект, як їх участь, неучасть безпосередньо в агресії та здійсненні злочинів. Тобто, якщо людина просто виносила сміття в місті, яке було окуповане російськими військами, і отримувала зарплату від Російської Федерації, але якщо людина активно постачала продовольство та інші ресурси для російських збройних сил, то це вже інша історія. То навряд чи вона є колаборантом. Ми не будемо на цьому питанні зупинятися. Лише підсумую, що варто пам'ятати про приклади з Боснії та Іраку та ніколи не впадати у крайнощі. Як визначати суму відшкодування та які підтвердження особа має надати? Документи, свідчення, фото, відео тощо. Якщо ми говоримо про доказовість у судовій системі, то тягар доказування буде покладено на позивача. Вони будуть змушені зібрати усі наявні докази для того, щоб отримати статус особи, що постраждала, і це значно перевантажить як позивача, так і судову систему, котра муситиме розглядати усі ці матеріали у тисячах справ. Саме тому ми закликаємо до створення адміністративного репараційного механізму, тобто підтвердження обґрунтованості заяв, звернень і підстав для призначення компенсації, реабілітації, реституції та інших заходів має відбуватись у позасудовому адміністративному полі. У такому випадку тягар доказування має лягати не на особу, що постраждала, а на державу. Це стосується і процесу прийняття рішення стосовно призначення репарацій. Він не є типовим для кримінальної юстиції, адже буде застосовуватись стандарт балансу ймовірностей. Тобто рішення щодо обґрунтованості прохальної частини буде прийматись на основі того, що наявні докази свідчать про те, що факт радше був, аніж не було. Звичайно, як докази можна використовувати медичні довідки, попередні судові рішення, матеріали правоохоронних органів тощо, але в деяких випадках у вас не буде жодної довідки, особливо якщо мова йде про такі злочини, як сексуальне насильство. Через чутливість теми, серйозність злочину, вразливість постраждалої особи або через недоступність послуг, особа, проти якої вчинили злочин сексуального насильства, навряд звернеться в поліцію або піде до лікаря. І тому при розгляді подібних чутливих випадків може не бути достатнього рівня доказів, щоб побудувати таку систему, котра працює в інтересах особи, що постраждала, а не в інтересах держави. У багатьох дискусіях люди висловлюють занепокоєння, що будуть шахрайські позови, і це правда. Моя думка з цього приводу наступна. Краще нехай умовно 5% фальшивих позивачів отримають допомогу, ніж ми відмовимо у допомозі особі, котра дійсно постраждала через сумніви щодо рівня доказів. Утім, щоб мінімізувати шахрайство, варто застосувати методи перехресної верифікації поданих звернень з інформацією, котру ми вже маємо. Ви вже маєте певну документальну базу, і за її допомогою ви можете сформувати наративи того, де, що та як відбувалось. І ці матеріали стануть у нагоді для крос-верифікації поданих звернень та слугуватимуть додатковим обґрунтуванням їх достовірності. На практиці це може виглядати наступним чином. Для крос-верифікації спірних заяв Офіс репарацій може надсилати запити до вас з проханням підтвердити чи спростувати інформацію про те, що в тому чи іншому селі протягом певного періоду було зафіксовано масові злочини, базуючись на ваших матеріалах. І якщо ви підтвердите цю інформацію, то це слугуватиме додатковим підтвердженням правдивості свідчень особи, що постраждала. Чи можна виплачувати репарації до закінчення військового конфлікту і відсутності згоди на це країни-агресорки? Які існують правові механізми для цього? Чи є відповідні приклади в інших країнах? Відповідь – так. Для прикладу поглянемо на кейс Колумбії. І хоча ситуація там докорінно відрізняється, адже це був внутрішній конфлікт, все ж цікаво дослідити їх досвід. Власне, у Колумбії прийняли закон про осіб, що постраждали, і почали процедуру відшкодування репарацій посеред конфлікту. Лише після того, як вони створили правову рамку для визначення особи, що постраждала, яка стала відправною точкою для всього процесу правосуддя, тільки тоді вони створили комісію правди та спеціальну юрисдикцію для миру, в рамках якої вони переслідують і судять осіб, що вчинили порушення. Тож коротка відповідь – так. Ви можете почати процедуру відшкодування посеред війни. Це проблема, це виклик, тому що ви не знаєте всіх типів відносин, які можуть виникнути. Ми не знаємо усього, що відбувається і що могло статися на тимчасово окупованих територіях. І, можливо, ми навіть зіткнемось з таким типом порушень, яких ми досі не бачили у міжнародній практиці. Але це не є причиною для того, щоб не розпочинати процес зараз. Відкладене правосуддя – це відмова в правосудді. Якщо ми спиратимемось виключно на кримінальну юстицію у МКС або на національну судову чи прокурорську систему, то увесь процес займе десятиліття. Справи, що розглядаються МКС, буквально тривають десятиліттями. І в такому випадку запуск репараційної програми – це те, що може забезпечити хоч якусь частку правосуддя для осіб, що постраждали.
Тому, незважаючи на те, що війна все ще триває, репарації мають бути. Чи існують правові механізми для цього? Правовий механізм для цього може бути як внутрішнім, так і міжнародним. На міжнародному рівні ми спираємось на створений Радою Європи міжнародний реєстр збитків, завданих агресією Росії проти України. Він був створений на саміті глав держав Ради Європи у Рейк'явіку. Було розроблено статут і зараз продовжується процес вирішення політичних питань, таких як обрання членів правління. Я сподіваюся, що цей міжнародний механізм запрацює до початку наступного року. Отже, це вже свого роду міжнародний механізм, створений під егідою такої регіональної інституції, як Рада Європи. Важливо при цьому не забувати, що Рада Європи – це не лише регіональний механізм. Вона також є гарантом дотримання Європейської конвенції з прав людини, адже в її структурі утворено Європейський суд з прав людини. Тобто вже є певні механізми. Утім, механізми збору доказів, притягнення Росії до відповідальності та забезпечення виплати репарацій ще не до кінця сформовані. В принципі, є кілька різних шляхів, які можуть забезпечити, щоб Росія виплатила належні репарації. І один із шляхів – це процес МКС, який вже розпочався. Це дуже довгий та важкий шлях, адже передбачає арешт президента Росії Володимира Путіна та Марії Львової-Білової, суду над ними, конфіскація їхнього майна та передача до Міжнародного трастового фонду. І лише після цього всього запуск репараційної програми для осіб, що постраждали від їх злочинів. Ви можете собі уявити, як багато часу на це знадобиться. Іншим можливим шляхом є процес у міжнародному суді. Як я вже згадував, держави ініціюють судовий процес проти іншої держави через цей механізм саме коли вони відчувають, що існує потреба у засобах правового захисту та відшкодуванні завданих збитків. Україна вже має справу проти РФ у міжнародному суді щодо геноциду російськомовних в Україні. Україну підтримало багато країн у цьому позові, і проміжне рішення суду було саме на користь України. Негайно зупинити військові операції, які почала 24 лютого на території України. І питання зараз полягає в тому, чи буде окрема вимога про репарації, чи буде вона заявлена у межах поточної справи, яка вже перебуває у провадженні, або ж буде ініційована інша справа з вимогами щодо репарацій. Це вже політичне рішення уряду України. Третій можливий шлях є, мабуть, найбільш інноваційним та цікавим, і це конфіскація арештованих активів російських фізичних осіб, а також активів Центрального банку РФ та фінансування репараційної програми з цих активів. Я думаю, що тут ключовим є питання часу, коли це станеться та в якому масштабі.
Це досить складне завдання, тому що воно викликає багато юридичних і політичних проблем для держав, які володіють на даний момент російськими активами. З одного боку, на міжнародному рівні існують норми стосовно захисту приватної власності, а з іншого боку, захист суверенного імунітету цих активів може стати перешкодою для конфіскації державних активів РФ. Виходячи з моїх спостережень і дискусій з деякими експертами, наразі дебати точаться навколо того, чи може бути правове рішення щодо конфіскації російських приватних або державних активів без юридичних або політичних наслідків. Правовий механізм для цього може бути як внутрішнім, так і міжнародним. Вчені юристи та експерти-правники намагаються виправдати конфіскацію російських активів, стверджуючи, що це є адекватною відповіддю на злочин агресії. Інші вчені юристи, на жаль, не погоджуються з цим, тож дискусія все ще триває. Тим часом деякі держави ухвалили законодавство, яке дозволить їм здійснювати таку конфіскацію активів, перепрофільовувати їх і повертати Україні. Канада вже рухається в цьому напрямку. Те ж саме до певної міри стосується США і країн ЄС. Вони розглядають деякі модальності щодо того, як можна направляти відсотки, зароблені на заморожених російських активах, на реконструкцію та репарації в Україні. І поки йде узгодження цих питань, нам варто також розробити позицію України по ряду аспектів, куди будуть спрямовані кошти, отримані від РФ. Чи підуть вони на відбудову, чи, можливо, на фінансування репараційної програми? Ми хочемо, щоб усі кошти йшли напряму до державного бюджету, чи вони мають надійти до міжнародного реєстру і компенсаційного фонду? Я думаю, що зараз у нас немає відповідей на ці питання. І саме тому політики повинні напрацьовувати формулу розподілу тих конфіскованих активів, які будуть надходити, пам'ятаючи, що з самого початку це точно не будуть значні суми коштів. Критично важливим є питання пріоритизації, розподілу та цільового виділення коштів.